На першому етапі вас вітає Дія. І вона вам говорить, що такий-то, такий-то зазначив вас як покупця транспортного засобу. Після того, як ви коротенько ознайомились, переходимо далі. В цьому етапі ми вже більш детально розбираємо сам договір, який підготувала сама власне Дія. Тут нічого такого, тут все коротко і просто. Прізвище, ім'я продавця, якісь дані його документів, дати видачі і так далі. Дивимося далі. Його контактні дані і плавно переходимо на дані покупця, тобто вас. Тут також немає нічого нового, ваше прізвище, ім'я по батькові, ваші документи, серії паспорта і так далі, далі, далі. Дивимося. Документи, що посвідчують особу, місце реєстрації, контактні дані. Тут, до речі, треба вказувати і номер мобільного телефону, і вашу електронну адресу. Треба її мати. І так ми плавно переходимо, он, бачите, внизу транспортний засіб. Тут також все просто. Марка, модель в моєму випадку це ВАЗ модель 2106, рік випуску 1978, далі йде колір, ВІН-код, я просто все це закрив, номер техпаспорта, діючий продавця, номер транспортного засобу і так далі. І, до речі, там, де договірна вартість, ви можете ставити фактично будь-яку суму. Ми з ним вирішили 10 тисяч, або це там мінімальна якась сума, або, ну, це в принципі не відіграє роль, це абсолютно ваша справа, яка там сума. Просто від неї ви будете платити податок. Там, де номерні знаки, я конкретно обрав залишити номери без змін, мене взагалі не хвилює, який буде номер на цій машині, хоч там яка реєстрація, які цифри, ну, у мене нема цього фетішу. Ви можете вибрати нові безоплатні номери. Там в рандомному порядку вам дадуть просто нові номери. Також ви можете замовити якісь там блатні номери, але це може вам влетіти в копійку. Там я бавився чисто для приколу. Видно, ну, є такі, що 20 чимось тисяч і більше, і більше. Тиснемо далі. Вам треба оплатити власне послуги. Це якісь там податки, знов таки від тієї суми, яку ви вказали в договірі купівлі-продажу. Далі, якщо ви обрали якісь там номери, ну, у мене я залишив ці номери діючі, тому там невеликі, невеликі суми. І я також обрав перед цим, буде у мене техпаспорт і в Дії електронний, і, власне, фізичний пластиковий. Просто я обрав адресу, я це не показав, ну, треба ретушувати адресу, ну, це не має значення. Тут обираємо спосіб оплати.
Видно, які цифри. Це адмінзбір 836 гривень, доставка. А що доставка така дорога? Ну, не знаю. І комісія 16 гривень. Можете оплатити через Google Pay. Ну, я просто обрав сплатити карткою. До речі, коли обираєте сплатити карткою, не забудьте вказувати там перед цим у себе в застосунку, в банківському ліміти. Бо якщо у вас там стоїть ліміт і не пройде оплата, вам треба скасовувати договір і формувати новий. Все по-іншому у вас, скоріш за все, не вийде. Для того, як я оплатив, у нас буде така табличка «Платіж в обробці». Ну, в принципі, все ясно. Продовжити. Там десь в дії з'являється от таке щось, договір куплі-продажу, і, коротше, він надсилається до сервісного центру. Ну, тупо треба чекати. Такий вигляд це має. От, надсилаємо. Все, в принципі, тут нічого такого. Тепер саме цікаве, коли він пройшов цей договір через сервісний центр, тепер треба, щоб продавець оце все щастя підписав. А підписати не вийде просто так. Там, коли ви задіюєте дію підпис, вам треба, дія підпис сканує ваше обличчя. І отут може знадобитися, ну, купа часу, години, ну реально. Якщо там освітлення погане, або ви в кімнаті, або, ну, тобто це може зайняти дуже багато часу. Також ця опція має отакий вигляд. Очікуємо. Того, як той бідолашний продавець нарешті підписав, відмучився. Тепер настає наша черга. Тут ми тиснемо детальніше. Знов таки дивимося, і ще раз дивимося в цей договір. Он, бачите, я вказував відділення Укрпошти, не адресу, а Укрпошти, яку ви хочете. Ви можете будь-яку Укрпошту там вказати відділення. Ну, коротше, все це ознайомились, все підписуємо. І тут ми мучаємо. Мучились, особу підтверджено. Далі. Нам показує Дія, що все підписано. Має оце все такий вигляд, воно там якось все оформлює. Коротше, ми чекаємо. У вас з'являється отаке от транспортний засіб придбано, все тут ви можете далі ознайомитись там. Ще, до речі, ви можете скачати договір, він буде у вас в PDF-файлі, тобто ви можете роздрукувати, якщо вам це потрібно. Все, транспортний засіб придбано, власне. Паспорт з'являється у нас в Дії, і я конкретно чекаю фізичний техпаспорт. По скриптам я, як приклад, вам показую, я обрав там такий цікавий номер, ну для себе цікавий, обрав цифри, І ось що виходить: 18 тисяч гривень. До речі, повірте, там не 4 сімки, там звичайні цифри, ну, воно оцінило в 18 тисяч гривень. І, до речі, ті, хто не знають, от чому часто літера латинська D і I на номерах, це значить, що автомобіль придбано через Дію. Отак от. Тепер ви, ну, багато хто просто не знає такий ще нюанс. Ну і також, як по скриптум, я покажу, як от такий буде вигляд, коли ви обираєте відділення. Ну, нічого складного.